Привіт, друзі! Я Кіцук Валерія, ваш президент школи. Я рада, що ми можемо творити шкільне життя разом. І сьогодні я хочу коротко розповісти про себе. Факт перший. Я люблю брати участь у всьому шкільному житті. Від уроків і конкурсів до свят та креативних проєктів. Мені важливо бути разом з вами у кожній справі. Факт другий. У мене є хобі, яке завжди заряджає мене енергією та додає сил. Факт третій. Я завжди готова допомогти іншим. Вірю, що підтримка робить нашу школу сильнішою.
План ініціатив, які пропоную реалізувати протягом навчального року. Онлайн-клуби за інтересами, створення віртуальних гуртків, книжкових, музичних, кіно, науковий, щоб учні могли спілкуватися не лише на уроках. Учнівське онлайн-видання, медіа, інстаграм-сторінка школи з новинами, творчістю, інтерв'ю та фото учнів. Програми підтримки. Старші допомагають молодшим. Взаємодопомога у навчанні, старшокласники стають менторами для молодших. Волонтерські онлайн-акції, благодійні онлайн-ярмарки, творчі проекти на підтримку ЗСУ, відеопривітання для військових, психологічна та емоційна підтримка, тематичні онлайн-дні, День доброго слова, тиждень підтримки, зустрічі з психологом, челенджі для підняття настрою.
Я ваш президент, але справжня сила нашої школи – це ми всі разом. Давайте творити класні зміни, підтримувати одне одного і робити кожен день у школі незабутнім.